Всім привіт! На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Він вмикається. Так, вмикається, але не їде. Не їде він по тій причині, що тут просто заклинило колесо. І то так конкретно, що навіть трішки воно не рухається. Не вперед, не назад. Потрібно зараз буде розбирати і дивитися, що ж там так сталося, що воно заклинило у нас. Розібрав я колесо і побачив, яка причина того, що воно заклинило. Як можна бачити, потрапила сюди волога всередину і все тут поржавіло, і за того воно не крутилось. Мені там в коментарях іноді пишуть, що я не розповідаю і не показую, як що розібрати, а люди хочуть це знати. Тому для тих, хто хоче, я вам розкажу. Дивіться, в цьому самокаті розбирається все просто. Ось тут стоять такі заглушки пластмасові. Відкручуємо 4 болтика. І потім у нас колесо прикручено ось такими гайками. Зазвичай гайки тут на 18, потрібно ключ, відповідно, на 18. Не потрібно ключом на 19 пробувати робити, тому що ви ці грані на гайках позлизуєте і буде вам потім важче це все відкрутити. Двигун розбирається тут просто, відкручуємо болтики, потрібно мати ось такий шестигранник. Відкручуємо цю кришку, знімаємо її. Зараз я покажу, як її знімати. Коли ми відкрутили болтики на колесі, тепер ми беремо, бачите, ось тут вісь, ось ця, ми її впираємо об щось, об стіл, наприклад, і ось так двома руками натискаємо на колесо зі всієї сили, і ця кришка в нас трішки піднімається. Потім можна, якщо вона руками не знімається, взяти плоску викрутку, вставити і так легенько по кругу пройтися, піддіти і так виняти. Так само винімається сам двигун, самі ці обмотки. Так само ми натискаємо і пробуємо виняти. У нас тут все заржавіло і так воно не йде. Що ми робимо? Ми беремо гайку, накручуємо на вісь, ось так накрутили, беремо молоток і легкими ударами Б'ємо по цій вісі, поки у нас двигун не почне рухатись. Далі пробуємо ще раз. Якщо в нас не виходить так виняти, а в даному випадку в нас не виходить по тій причині, що тут все заржавіло, зараз ми беремо ось цю вісь, зажимаємо в тиски і пробуємо руками виняти. Беремо наше колесо і зажимаємо його в тиски. Обережно, щоб не пошкодити тут дріт. Ось так. Зажимаємо і зараз пробуємо його виняти. Ова! Ось так. Бачите, яке тут все у нас ржаве. Розібрав я це колесо. Можна бачити, що тут була волога, магніти поржавіли, підшипник цей заклинив, не рухається. З іншої сторони, в принципі, все добре. Тут врятував, можливо, ось тут стоїть сальник такий. Зараз потрібно взяти і подивитися, що з нашим двигуном. Ось в такому він стані. Головне, щоб в нас обмотки не пробивали на сам корпус. Заміряв я опір на цьому двигуні і зараз показує у нас 2,7 мегаома. Візьму зараз повітрям, продую там все, щоб не було вологи, і поміряємо ще раз. Продув повітрям я цей двигун, все тут висушив і тепер дивлюсь, що у нас ніякого опору нема. Я як міряю? Беру один щуп на один з фазних дротів, інший щуп на корпус. І бачите, нічого зараз у нас не показує. В більшості випадків, коли так топлять двигун, якщо його просушити і почистити, він ще буде працювати. Але можливі варіанти, що десь ізоляція вже може пошкодитись, і тоді приходиться двигун або перемотувати, або шукати новий двигун. Зараз я ці всі магніти почищу і заміню підшипник. Ще також мене просили подивитися, чи можливо замінити саму цю резину. Я тільки що подивився, в наявності нічого такого не знайшов. Потрібно ще буде пошукати. Якщо не знайду, то поставлю назад стару.
Їздив в магазини місцеві, немає в нас нічого такого, щоб замінити. Дивився я на саму цю резину від гіроборда, вона також не підходить. Там внутрішній діаметр менший на гіроборді, тут він більший. Не знаю, можливо, якщо пізніше щось знайду, то заміню. Є тільки такі варіанти поставити щось з камерою, але камеру тут немає можливості поставити. Купив також новий підшипник, новий сальник, тому що в цьому старому тут пружинка сама лопла, і він вже не тримав, і по тій причині один підшипник у нас вийшов з ладу. Думаю, заміню підшипник новий і новий сальник. Також зняв цей підшипник, що тут був робочий, з ним все добре. Змазка всередині є, можливо, ще трішки добавлю. І я думаю, буде працювати. Зараз збираю все назад. Зібрав я самокат назад, увімкнув, перевірив, все працює. Ось можна бачити, даємо газу. Колесо наше обертається. Не знаю, чому так сталося. Можливо, десь осінню їздили по калюжах на цьому самокаті, а можливо, просто на зиму помили мийкою високого тиску, і так потрапила туди вода в той двигун, і все там так поржавіло. Ставимо лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.